Щотижня. Я хочу поступить в МВД. Это очень перспективно в том плане, что после института сразу будет работа.
Бажаю.
Бажаю.
Бажаю здоров'я, пане Віталій.
Бажаю.
Пішли в кабінет.
Угу. Я просто це зараз на відпустці, так що в мене змоги не було.
Я зрозумів. Ви теж вибачайте, що я так пізно зайшов.
Та нічого страшного.
Классная тачка. И девчонки все такие: «А, да, она там такая-то, она там сякая».
Ой.
Все добре.
Посмотрите, кто за ней подъехал, а он еще выходит в дорогом костюме.
Я просто не знав, що ви у відпустці. Я вже 2 дні вас очікую, але я не знав, що ви у відпустці.
А, да, я в відпустці і зараз на даний момент також мені ще відпустка ще скільки? 5 днів ще відпустка.
Я зрозумів.
Має бути.
Добре, пане Віталій.
Ну,
Значить, дивіться, я хочу з вами обсудити. Ну, тобто, зараз я вам передам кошти, які ви ну, тобто, очікуєте. І хотів би поговорити з вами по поводу форми. Ми з вами обсуждали.
да. Добре.
Так, зараз хвилинку перекину вам кошти.
Застенчивость. Ну и вот в этот день я ей сказал, что она будет моей.
Угу. Зараз подивлюсь, так гроші бачу, смс прийшла, надійшла.
Моей маме на карту. Недвижимость, она находится
Так. Угу. Ага. Оце комісія 100 тисяч, так була?
Напевно, я не знаю, там з 2 мільйонів 5 до 100 тисяч.
Угу. Да, комісія велика. Ладно.
Ну, такі вже умови. Значить, дивіться, пане Віталій, по поводу форми на даний момент, то есть, ну, це питання вже змінюється.
Ну да.
Хочу платье, пожалуйста.
То есть, ну, в ближайший час вже будуть змінювати вам також форми, чого того, що, ну, то есть, будуть додавати, будуть міняти, так що в ближайший час, то есть, скажімо так, будуть зміни у вас фракції.
Угу.
Ну і по поводу того, що вас там завжди, ну, то есть, напрягають ті ж самі бандити, то ми теж це питання обсудили і ми будемо вживати міри.
Угу. Дякую, дякую.
Якраз зараз готується законопроект, я думаю, що ми теж в кратчайші сроки його розглянемо і приймемо дуже це всі, ну, то есть приймемо міри.
Угу. Я зрозумів. Добре, дякую. А ще в мене таке там питання. А оце звіт, куди я потратив гроші, це потрібно його автопом скріншот зробити?
Саме так, обов'язково звіти треба подавати.
Я відправляю.
Чому? Тому що це питання буде жорстко контролюватися свише.
Угу. Я понял. А кому премію видавати, якщо у мене там, дивіться, дві людини активні тільки?
Дивіться, пане Віталій, значить, ну,
Я, ну от, одна людина начальник підрозділу, я хочу там йому дати 300 чи 400 тисяч.
я зрозумів. Ну, ви маєте правильно розпорядитися коштами, значить, зібрати весь особовий склад, коли вони там є, і видавати премії, як ви кажете.
Угу. Добре, я вас зрозумів.
Так, добре, пане Віталій, у вас ще будуть якісь запитання?
Та питання є ще по автівкам.
М,
Там я ж вам так автопом і не скинув, але там є деякі вже варіанти, я хочу з вами обговорити, чи це буде, чи це, ну, просто хочу з вами поки обговорити.
Я зрозумів. Добре, пане Віталій, по поводу автівок, я думаю, що ми вийдемо в спецзв'язок і десь пізніше це питання обсудимо. Там трошки є деякі питання, які ще на даний момент на етапі обговорення. Але я думаю, що в спецзв'язку ми з вами пізніше зв'яжемося і обговоримо це питання.
Да, добре. Добре, тоді давайте гарного вам вечора.
Дякую вам також, гарного вечора.
Так, до завтра. Чи там до коли.
Да, до побачення.
До побачення, до побачення.
Поиграет, так говорю, доиграешься, влюбишься.
Сестра оказалась права, я действительно влюбилась. И когда маме предложили.